Добрий день, мої маленькі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо вокальні вправи, зробимо вправи для розвитку дихання і повторимо деякі пісні, які ми вивчаємо. Ну і на початку традиційно сідаємо рівненько, контролюємо нашу постанову співочу. Беремо вдох і видих. Молодці, ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Два рази вдох, два рази видих. Повною груддю беремо повний вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. А зараз спробуємо подихати, як біж, біж, біжить йожик, наприклад. Ніс і видих через рот. Або нос-нос, ніс-ніс. Да? А так, коли ми робимо через ротик, ми дишимо, то це нам нагадує більше, як собачка біжить, наприклад. Молодці. І зупинилися, зробили повний вдох. І молодці, видих. Ще раз повний вдох. І видих. Молодці. І давайте згадаємо наші перші вправи. Це перша вправа у нас має назву «Дощ іде». Слухаємо уважно. Повторюємо разом. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. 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 Молодці. Наступна наша вправа. Рано вранці. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Ну і співаємо. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом Увійшло. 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 Молодці. І остання має назву «Нотки». Слухайте уважно. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. І останній раз. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. Це ми з вами повторили наші вокальні, вокальні вправи. Такі вправи, які нам зі словами. Є, є у нас вправи вокальні з нотками, да? Ми їх також з вами співаємо, наприклад, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. А є у нас такі, які ми співаємо з вами тільки-тільки з нашими нотками. Ну і давайте згадаємо нашу пісню «Друн дун дун дун».
Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо теренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дун-дун, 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 Дун-дун, друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я, і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Прокоп пшеницю заліз. Їду по селу, тихо деренчу, і з бровком підніс бурмочу. Три-чотири. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, відпочинемо, потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Разом. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Всі разом. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун.
Так, оце ми згадали з вами нашу пісню «Друн-дун-дун». І давайте зупинимося на цій частині. Ми її ще не розбирали з вами. А тепер ми потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. Давайте оцю частину трішечки ще повторимо.
Їде, їде тракторець веселун.
А тепер ми потанцюємо, ми працюємо, ми працюємо. Відпочинемо і танцюємо, ми танцюємо. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо. Відпочинемо, потанцюємо, потанцюємо, потанцюємо.
Танцюємо.
Тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо.
Поки пісню не почуємо.
Доки пісню не почуєм, доки пісню не почуєм. Давайте ще разочок це місце.
А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо.
Відпочинем, потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. Ми тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо.
Друн-дон-дон, друн-дон-дон,
Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Іде, іде тракторець веселун, іде, іде тракторець веселун. Ще раз. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Іде, іде тракторець веселун, іде, іде тракторець веселун. Отака пісня. Тож співаємо разом, не лінуємося, усього вам найкращого, до нових зустрічей!